Знаєте, є такі ідеї, які не просто існують десь там у книжках, а які буквально формують долю цілих націй. От сьогодні ми й поговоримо про одну таку ідею, яка лежить в самісінькому серці сучасної України, про ідею соборності.
Ну, давайте одразу до головного. Що ж це таке соборність? Це насправді набагато більше, ніж просто слово. Це ціла концепція. Ідея про те, що українська земля неподільна, а її народ нерозривний. Це така мрія, що всі українці, де б вони не були, є частиною одного великого цілого.
І ось що справді важливо розуміти: ці ідеї вже понад століття, але це не якийсь там запилений архівний факт. Ні. Це, можна сказати, наріжний камінь української ідентичності, те, що дає стійкість. І, як ми бачимо, сьогодні це актуально як ніколи.
Але щоб по-справжньому відчути, чому ця мрія була такою сильною, треба зазирнути в минуле. Давайте розберемося, що ж це за історичний контекст такий, який зробив оце прагнення до єдності просто життєво необхідним.
Тільки уявіть собі, століттями один і той самий народ був просто розірваний між двома велетенськими імперіями. На сході, у Наддніпрянщині, панувала Російська імперія, а на заході, у Галичині, на Буковині, в Закарпатті – Австро-Угорщина. Це були, по суті, два різні світи, але одна нація, яка весь цей час мріяла знову бути разом.
І ось на тлі всього цього хаосу Першої світової, коли імперії почали тріщати по швах, ця мрія раптом отримала шанс. Події розгорталися просто блискавично. У 1917-му в Києві постає УНР. Уже за рік у 18-му у Львові ЗУНР. І майже одразу ж вони починають рухатися одна до одної.
І це підводить нас просто до кульмінації всієї історії, до того самого моменту, коли столітня мрія нарешті втілилася в життя, коли дві українські республіки офіційно, урочисто стали одним цілим. Ось ця дата – 22 січня 1919 року. Рівно через рік після того, як УНР проголосила свою повну незалежність. Саме в цей день український народ зібрався, щоб стати свідком справді історичної події.
Спробуємо на мить перенестися туди. Уявіть, Київ, морозний, ясний день, Софійська площа вся у синьо-жовтих прапорах і гербах, і вона заповнена тисячами, тисячами людей. У повітрі просто відчувається, ну знаєте, свято, надія, передчуття чогось неймовірного.
І ось лунають ці слова. Слова, на які чекали цілі покоління. Це найпотужніший момент усієї церемонії. Віднині воєдино зливаються. Кінець. Століття роз'єднання закінчилися.
А тепер погляньте на цей знімок. Це ж не просто стара фотографія, це візуальний доказ. Доказ того, що мрія стала реальністю. Ось ці люди, які стоять на площі, вони не просто спостерігачі, вони учасники творення єдиної України.
Та хоча символічна перемога була просто грандіозною, реальність, як це часто буває, виявилася набагато, набагато складнішою. Давайте тепер розберемося, а що ж було далі.
І ось тут виникає абсолютно логічне питання. Адже акт злуки був таким бажаним, таким вистражданим. Чому ж тоді цей союз проіснував так недовго?
Ну, річ у тім, що об'єднана держава опинилася, знаєте, ніби в лещатах. Її просто розривали на шматки. Ззовні вороги, постійні війни, зсередини політичні суперечки, ну і зрештою важкі компроміси, як от Варшавський договір. І, на жаль, як політичний проект, об'єднання було втрачене.
Але, і це, мабуть, найважливіший момент усієї історії, те, що держава зазнала поразки, зовсім не означало, що ідея померла. Ні, мрія про соборну Україну продовжувала жити в серцях мільйонів. Вона просто чекала свого часу.
І цей час настав. Ох, як він настав! Через багато десятиліть. Історія про те, як ідея соборності відродилася з новою, просто неймовірною силою, заслуговує на окрему увагу.
Отже, робимо стрибок у часі. Ми у 1990 році. Радянський Союз вже тріщить по швах, а український дух, який, здавалося, придушили, знову прокидається.
Просто на секунду замисліться над цією цифрою. Близько 3 мільйонів людей. Що могло змусити таку величезну кількість людей об'єднатися?
А ось і відповідь. Сила ідеї. Люди просто вийшли і взялися за руки, і утворили безперервний живий ланцюг, який фізично з'єднав Схід і Захід, Київ і Львів. Це була одна з найпотужніших мирних демонстрацій в історії. Живий символ єдності, який передали крізь покоління.
Бачите, історія соборності – це не просто розповідь про минуле. Вона показує, як одна єдина потужна ідея, яка глибоко вкорінена в історії, може об'єднувати людей і, зрештою, формувати майбутнє. І це залишає нас із питанням: можливо, справжня сила нації – це не лише кордони на карті, а й оці нерозривні зв'язки у свідомості людей, зв'язки, які продовжують надихати і сьогодні.